Вітаю всіх! Коротеньке відео, буквально трошки. Що наша влада планує робити з Курською областю? Що наша влада планує робити в Курській області ну, в найближчий час? Що вона планує? Які дії там плануються в Курській області? Бо ситуація ж ви бачите, яка? Давайте подивимося. Знову Верховна Жриця. Починаємо все з Верховної Жриці. Нагляд. Ну, слів нема. Ми дивимось, яка там вона. Ми дивимось на дії ворога, що він там робить. При цьому далі прямо. Я б сказала, що наказ далі йти, тримати все і стримувати ворога. Кінцевий результат. Двійка жезлів, два варіанти розвитку подій. Туди під'їде. Так, туди під'їде допомога від нас. Але воно не дає однозначності рішення, тому що не зрозуміло, наскільки це допоможе. Десятка мечів – це розчарування і втрати серйозні. Тобто ця операція приносить втрати серйозніші. Так, добре. Україна отримає позитивний результат від операції в Курській області. Україна отримає позитивний результат від операції в Курській області. Давайте подивимось. Отримає? П'ятірка мечів, ні. Двійка же, ну, знову двояка ситуація. П'ятірка мечів. Повішений. Жертв багато, просто нереально. І смерть. Зміни, смерть. Ви знаєте, вона отримала від цього все, що завгодно, але не той позитив. Дуже багато жертв там. Розумієте? І жіноча енергія, тобто багато дружин, чоловіків чекають. Тиск обставин. Розумієте, вона від цього отримала те, що якось відтягнути війська, чи такі моменти, де з втратами не рахуються. Втрат дуже багато. Карти показують акцент на тому, з військової точки зору, нереальні втрати і тиск обставин, який складається, він не складається на нашу користь. Ось в чому справа, а влада це погано бачить наша.